Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Leon Super Junior. Велосипед підлітковий на 26 колесах на 13 рамі. Є різні забарвлення, для прикладу показуємо такий чорний з червоним. Рама алюмінієва, гарно проварена, цікавий гідроформінг. Троси заховані всередину рами. Можна встановити багажник та насос. По обладнанню. Кермовий винос на 4 болта, алюмінієвий, такий короткий. Кермова колонка Neco 1,1/8, алюмінієве кермо Leon. М'які гумові гріпси та моноблоки Shimano 3х7. Вилка Suntour. Ход її 100 мм, є регулювання жорсткості, вона алюмінієва. Покришки Kenda, ширина 2,10 з універсальним протектором. Втулки алюмінієві на промислових підшипниках Shunfeng, дискові механічні гальма, Tektro, розмір ротора і переднього, і заднього 160 мм. Ведуча пара тут на 3 зірки з алюмінієвими шатунами, провіл 24, 34, 42 це кількість зубів на зірках, каретка картридж під квадрат, передній перемикач Shimano Tourney, TY, задній перемикач такий же самий Shimano Tourney і трещітка Shimano на 7 зірок. Задня втулка на промислових підшипниках, але вже на гайках. І так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир і таке м'яке, гарне комфортне сидіння, брендоване під Leon. Цікавий варіант, має ряд своїх таких плюсів, як алюмінієва рама, гарна вилка Suntour, перемикачі Shimano, втулки на промислових підшипниках і так далі. Якщо розглядаєте, ми рекомендуємо. З вами був магазин VELOMAXIMUM.com.ua. До скорих зустрічей.